Це Павло та Андрій. Вони підприємці і обоє потребують виготовлення та узгодження будівельних проєктів. Павло самостійно спілкується з проєктантами, контролюючими органами та органами влади. І це забирає у нього надзвичайно багато часу та зусиль. Андрій же використовує Все законно. Це технологічний сервіс по роботі з нерухомістю та дозвільними документами, що включає проєктування, узаконення нерухомості, управління проектами, дизайн проєктування та виготовлення технічних паспортів. Андрій не має часу на біганину чи зайві розмови, тому просто переходить за посиланням та обирає необхідну послугу, реєструється в особистому кабінеті та заповнює бриф, завантаживши всі необхідні документи. Протягом сімдесяти двох годин заявку Андрія аналізують спеціалісти і надають йому безкоштовну консультацію та алгоритм подальших дій. В той час як Павло нервує, витрачаючи свій час на подолання бюрократичних перепон, Андрій спокійно займається повсякденними справами, бо має гарантію результату, прописану в договорі. Крім цього, в будь-який момент Андрій може відслідковувати кожен етап проєкту у своєму особистому кабінеті та користуватися безліччю корисних функцій, таких як моніторинг контрагентів та фізичних осіб, база договорів та багато іншого. І поки Павло виправляє неточності проєкту та оббиває пороги державних установ, Андрій вже отримав потрібний пакет документів та почав будівництво. Переходьте за посиланням під відео та отримуйте комплексні рішення по роботі з нерухомістю. Все законно. Повний цикл дозвільних та реєстраційних процедур.